Великий привіт усім, хто завітав на мій кулінарний канал. Рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати смачний обід або смачну вечерю. У нас буде сьогодні куряча грудка в смачному соусі. На гарнір приготую макарон і зроблю салат зі свіжих овочів. Швидко все готується, не потрібно багато часу, не потрібно багато інгредієнтів і дуже смачно. Для приготування цієї страви використовую куряче філе, також можна брати індиче. Розрізаю його на дві або й на три частинки вздовж, в залежності від того, наскільки воно товсте. І далі роблю надрізи на цьому філе з однієї і з другої сторони. Але стараюсь зробити так, щоб не прорізати м'ясо до кінця. Після того, як зробила надрізи з одної і з другої сторони, посипаю сіллю і перцем. Більше ніякі приправи не використовую. Звичайно, можна використовувати будь-які приправи, які кому подобаються. Чи червону солодку паприку, чи приправу до курки, чи ще якісь улюблені приправи. Я скористалась лише перцем і сіллю. І посипаю куряче філе з однієї і з другої сторони. І добре втираю м'ясо і також ті надрізи, які зробила. Викладаю на сковорідку обсмажувати з обох сторін до золотистого кольору і буду обсмажувати не до готовності, а лише щоб воно зарум'янилось, тобто на високій температурі. Нарізаю кілька зубчиків часнику і стараюсь його нарізати дуже дрібненько. Нарізаю цибульку. На сковорідці розтоплюю шматочок масла і викладаю обсмажувати цибульку і чесничок. Нарізаю зелень, використовую петрушку і зелену цибульку. Можна використовувати будь-яку зелень, яка кому подобається. Коли цибуля з чесноком обсмажилась до золотистого кольору, додаю бульйон, можна додавати або курячий, або овочевий, додаю трішки вершків, зелень нарізану і перемішую. Викладаю в сковорідку до соусу куряче філе, роблю маленьку температуру, прикриваю кришкою і буде воно в мене тушитись до готовності, до м'якості.
Щоб був повноцінний обід або вечеря, за камерою приготувала макарон, зробила салат зі свіжих овочів, у мене помідори, огірочки, листя салату, додаю сіль, перець і заправляю сметанкою. Все викладаю на тарілочку, прикрашаю зеленню петрушки, щоб красиво і апетитно виглядало і можна обідати або вечеряти. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, буде мені дуже приємно. Також, якщо відеорецепти вам подобаються, поставте, будь ласка, лайк. Буду вам дуже вдячна, ми з вами зустрінемося вже в наступному кулінарному відео. До зустрічі усім, па-па!